Ляпота! Добрий раночок. Я сьогодні знімаю вложик. Я вже спішу на маршрутку, бо я їду в Білу Церкву. План сьогодні зустрітися з Каріною і хочу собі купити якихось пару вещичок літніх, якісь топіки, може якісь шорти, я сама ще не знаю, що я хочу. А потім на три години в мене зустріч. Там одній знайомій моїй треба познімати відоси, потім буду монтувати їх. Ну що, я вже приїхала в целості сохранності. Мені дико повезло, бо я сіла напереді. Бо маршрутка була забита, повна було людей до фіга. Я не знаю, чому це середа. Там уже Каріна десь їде моя в центр. Зато біля торгового пару машин припарковано і все. Це рідкий случай. Вічно вся парковка заставлена машинами, немає де припаркуватися. А тут просто все лис. Добрий ранок. Зустрілась з цією сумасшедшою. А, ти вже не сумасшедша, Дана, ти Карінка, да?
А не похуй, я вже вдягну.
Чи Каріночка, чи як ти?
Каріна.
Каріне? А, ти ж Карінка не любиш.
Карішка.
А, Карішка. Боже, стільки дружим, я не можу запомнити, як вона не любить, щоб її називали. Ми тут сидимо. Такий вид. А я, кстати, поняла, чого там було мало припарковано, тому що тоді ще торговий був закритий. <laughs> Понятне діло, що там не буде нікого припаркованого. Сидимо, ждемо каву. Яка красота, я не можу. Боже, як гарно.
Вже дура, фокусируйся.
В Каріни така красота. Я попробувала, вона таке солодке, прям вишньове. А в мене така красота.
Ну що?
Солоденький. Ну, такий не сильно солодкий.
Наче мило. Що таке?
Що там карамелі взагалі нема.
<laughs> То до низу аж спусти трубку.
Mm. Ой, <laughs> дуже солодке.
А ну. Ой, яке вкусне.
Mm.
Я люблю таке.
Блін, а я не сфоткала.
Ти на відео зняла зато.
Я хотіла сфоткати естетику. Це якась несправедливість. В інтернеті пише, що торговий з восьми відкривається.
Він з дев'яти.
А він з дев'яти. А сільпо взагалі відкрите? Ну, тут все світиться щось. Ой, Боже. Ой, тут тепло так, я вже трошки захолола. Ми тут ходимо, дивимося, я вже купила собі пару віщичок, потім вам покажу. Ось там шортики і футболочка така прикольна. І зараз, думаю, може ще щось виберу. Каріна тут зі мною підтримує мене. <laughs> Да, бо Діма взагалі не любить по магазинам ходити.
Саша дивиться. Щось.
О, це ти мені на влог знімаєш?
Да.
Ай, не знаю.
Ну нічого, ми вже купили.
Ну, вже, хо- вже хоч щось є.
Вже хоч щось є, та ти що? Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Христос воскрес.
Воістину воскрес. Це капець, щось я взагалі забуваю знімати. У мене тільки що такий сложний вибір був. Дві кофтинки міряла. Ой, топіка точніше. І щось.
Чу.
Щось дуже важко мені було вибрати. Все-таки вибрала такий обичний, чорний, е, з відкритими е, пахвами. Тепер Каріна дуже сильно хоче їсти. Тому я теж дуже сильно хочу, кстати. Тому зараз ідемо їсти. Я спочатку в туалет.
Хавать. Хавать мені. Зараз куплю два суші-рола і з'їм.
Ось там. Два?
Маленьких два, бо я їсти хочу.
Підожди, спочатку в туалет.
Давай зараз
А туалет там.
Дай ще.
Там.
Бляха.
Ща, ще трошки, Каріночка, ще чуть-чуть. Я вже її заморила. Короче, три вещички купила, я довольна. Ця дитина така довольна, хлопає ладошки. Веде мене в якийсь... Що це?
Кума.
Кумо?
Кумачан.
Що?
Кумачан.
Кумачан. Тут можна на вулиці посидіти. Зараз подивимося, що тут таке вкусненьке, не вкусненьке. Що це?
А що ще таке? Це я можу перед.
Може, туди заходити треба?
Та ні, сюди. Подожди.
<laughs> Закрито.
Та ну, блін, серйозно? Сьогодні що у нас? Ну, от двері ж відкриті.
Середа. <laughs> Короче, Каріна сьогодні на її день.
Девочки, зайдіть рядышком, це їхнє теж.
Да?
Спитайте. Да?
То я ж кажу, може, сюди надо. Ти подивись, скільки круасанів?
Поїхали погуляємо.
Короче, <laughs> це просто крінж. Та закрий хоч.
Де ми десь? А.
Короче, тут все було відкрито, просто погано двері відкриваються, ми пішли в сусідню кафешку, позвали ми дядечку. А він каже: "Дівчата, тут же ж відкрито". Да, Каріна? А Каріна, ой!
Ой.
Зараз будемо пробувати популярний суші рол.
Щиро.
Мені кажется, він сухий буде.
Нет.
Там всередині є соєвий соус?
Спорим? Є.
А ти пробувала вже?
Я вже їх штук десять тут з'їла, блядь, а може більше.
Спорим на просто просто. <laughs>
ЛБшник. Тебе слюнки будуть текти.
Так, все. Тепер чекаємо. Я так їсти хочу, я думаю, що мені буде любе смачне. Замовили рол Амазон, там, коротше, кучу всього я прочитала.
Да.
Ого, який він товстий. Як його їсти? Зараз будемо пробувати. Дегустацію.
Точно. Просто в тебе менший, а в мене більший.
Чому такі тоненькі у мене?
То я взяла вже великий.
А, ти великий взяла. А я взяла маленький.
Це ужас.
Дивіться, який в мене тоненький. Який?
<laughs> Я люблю.
Це чи ти, ти любиш товсті, так? О, як пахне.
Що, сухий?
Не сухий, но соєвого соусу не хватає. Щоб макати.
М.
Ні, тут є соус, да.
Не казала?
М. Вкусно. Да. Рол Амазон. Місто Біла Церква. Ось отут. Що це за адрес, я не знаю.
Mm.
<laughs> А там перемоги щось.
Угу. <laughs>
Підписуйтесь на канал aa.iva.
Понятно? Сейчас вас переверну, так, щоб камера не помінялася. <laughs> Як ти? Отак.
Давай. Я сижу така.
О, я придумала. Так, добрий день. Е, розкажіть, скільки коштує ваш лук?
Аж так близько.
А, скільки коштує ваш лук?
А, лук?
Да.
Е, <laughs> Я не пам'ятаю, скільки що стоїть, вообще не пам'ятаю. А, бананка точно п'ятсот гривень десь.
Так.
Е, Штани десь гривень е, теж п'ятсот. Там по скидці було в Сінсеї.
Угу.
Оце мені Діма дарив, я не знаю, скільки воно стоїть, бодік. Курточка гривень чотириста десь. Це Діма дарив десь тисячі три. <laughs> Стоїть. І що ще? А, очки <laughs> дуже давно купляли. Ми, мама мені купляла, напевно, десь дві тисячі. Ну, з лінзами. Е, резинка гривень, <laughs> гривень двадцять.
Водичка.
Водичка сімнадцять. Ну, а це що, лук мій?
Обув, обув.
А, обув е, десь тис... до двох тисяч десь. Це треба буде потім посчитати. <laughs> Ти прикинь? То я ще нормально діти, чуєш?
Боже.
А тепер тебе.
Я взагалі не помню.
Так.
Топік.
Угу.
Коштує він триста п'ятдесят гривень.
Угу.
Це, це не моє, це мамине.
<laughs> Нормально.
Коштує воно десь штуку. Штуку п'ятсот отако десь.
Угу. Оце.
Оце все вместе отут стоїть цепочка. Цепочку ми купляли за дев'ять, а оцю штучку ми купляли за чотири.
Угу.
Оце п'ять.
Угу.
Оце вісімсот.
Угу.
Тапочки. Не знаю, це мама купляла. <laughs> Не знаю.
<laughs> Тихо.
Там вони в євро десь переводяться.
Ага. Дальше.
Манікюру вже місяць.
<laughs>
Сережки. Три.
Угу. Боже, ніхуя собі ти вдіта нормально. А сумочка?
Сумочка п'ятсот.
Більше золота дорожче, да? Так, все, більше нічого на тебе нема.
А, а, і оце ми проколували, це двісті гривень.
Нічого себе, це таке було? Це давно вже?
В смислі вже год?
Да?
Я хоч що?
Чу, я не знала.
Саша, а на дніки в мене. Ти що, не бачила?
Треш, короче. А що, ми з тобою бачимося раз в півгода?
Ну все.
Поні. Поні така хороша, бідненька.
Не можна, як
Запрягли її. Ну, її жалко. Вона должна ходити свободно. Без цих всіх сумок, чуєш?
Ми вже дійшли до річки. Я така рада, що тут нема людей мало. Бо у вихідні дні тут просто не можна пройти. Тут толпа людей. Ти хочеш оце в пісок іти? Може, давай сюди?
Давай, Аня.
Бо зараз буде повний цей. Коротше, йдемо гуляємо, хочемо дойти туди донизу. Хочемо дойти до качелі дерев'яної, такої здорової. Надіюсь, там людей нема, тому що вона завжди зайнята. Ну все, коротше, шість ікс. А тебе дев'ять ікс є? А ну покажи, ось дивіться, який в Каріни дванадцятий чи який ти там, тринадцятий?
тринадцять Pro Max.
Каріна тринадцятий Pro Max, воно як приближає. А він аж там.
А тут?
О, да, тут, да, да, да. Каріна безстрашна. Що таке? Ти думаєш, він зараз піде на тебе?
А хто його знає?
Буде контент, давай. Диви, він дивиться на тебе. Да. Чи то не лебідь, не знаю. А де це ти лебедів фоткала?
Аж на три.
А, так, лебедь, надіюсь, ти на нас не нападеш. Диви, який гарний.
Ой-ой-ой, Саша, Саша!
Блядь. Якщо він буде бігти за мною, я зніму це. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Іди сюди, іди сюди. Та він миється. Тут вічно діти лазять, піднімаються по цій штуці. І я, коротше, хочу теж попробувати. Як воно там наверху. Да. Я гарячим мозку. Ого, тут так. Боже, як вони тут лазять.
Давай.
Боже, понарисовували тут всякі. Ох, херні. Ого. Ух ти, боже, тут все таке понарисовували.
Давай повторимо, як піднімається.
Блін, а тут прикольно. Капець, а сюди діти лазять, ти прикинь? Це піпець, я не знаю, який це день має бути, щоб та е, лавочка була не зайнята. Вона зайнята. Пацанами якимось. Чи до дівчинки. І ще й та лава. А, ні, лавочка не зайнята. Ну, хоч на лавочку піде.
Там такий павук.
Де? Всередині. Божечки! Отам всередині, Каріна, боже, оце зелений, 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 отам всередині, зелений, пожалуйста, акуратно його викинь, викинь, викинь. Та не, не бий по цьому, не бий по цьому, не бий, не бий, воно грязне буде, грязний буде.
Давай.
Бий його.
Фу, блін, пух. Наконец-то ми дождались. Тут хотіли сість, ще одна пара сіла. Ми ждали оце отак довго. Тут сонце довго не просидить, я думаю.
На ту сторону його майже не цей.
Да? Ой, боже, тут що, повивалювали чи що?
Да.
Нарешті ми сіли. Лавочки.
Наконец-то я дождався. Це капець.
Скільки сидів, ждав, ждав.
Але все таки є.
Ми такі, типу, там посиділи, тут посиділи, тут посиділи, там посиділи.
Ми ще розкатаємося.
Хожу з кульком, бля. Мені вже мені вже треба штатив з собою носити маленький. Я не можу з цієї дами. Каже, давай розкатаємося в такій позі. Сидим голова така, раз.
Да. Вона ж катається же ж.
Ну да, то все, хай собі катається. Ти що? Якщо ти впадеш, то і я впаду, ти знаєш? Та все, хай, хай катає просто легенько.
Де?
В Іни тут такі ступеньки опасні. Це просто такі закарлючки. О, на вулиці вже стало трошки прохладніше. Я, коротше, згоріла. Подивіться на моє лице, яке воно красне. Сонечко обвітрило. Коротше, капець. Все, я звільнилась. Приїхала я додому. Лягла. А Діма каже, куди ти лягла? Показуй. Щас буде примірка. Коротше, так бігла, що цей повербанк Каріні з собою взяла. Ось такий от топік.
Такий обичний, чорний. Нічого білого у мене не вийшло вибрати. І ось такі шортики прикольні такі. Ніжні, до тіла дуже класні. Розлітайчики такі. І ось така кофтинка, не знаю, як це назвати, футболка топ чи кроп-топ. Чи як це назвати, ну воно теж дуже гарно, так от обтягує мене красиво. Такі білі полосочки тут.
Хоч десь біле є.
Ось таке, <laughs> що?
Хоч десь біле є.
Ну, блін, а що зробити? Ось сюди полочка. Чорне, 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 чорне. А тут трошки світло є, бачиш? <laughs>
Заховала аж назад десь.
Тут чорне, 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 чорне. А тут а, чорне, а тут дві платіжка в мене чорне.
Платтяшка спасла гардероб.
І яскраві ось, бачиш, теж є. А тут теж чорне. Ну, коротше, в мене майже весь гардероб чорний.
Що отсюда, блядь?
Тому що, ну, блін, по-другому ніяк. Я згоріла, як не знаю що. Як рак просто. Що, гарно?
Це прикольно.
Да. Футболочка саме краще за всього. Футболочка.
Така.
Оця.
М.
Ну, що ти теж мені подобається? Да, вони похожі на ті мої, но домашні. Но все одно трошки інші вони. І вони мені зручніші. Всім показала свій одяг, мама приїхала, теж показала. А зараз я збираюсь, коротше, оказується, сьогодні день народження в бабушки Діми. І ми збираємося зараз до неї. Подарунок тут пакуємо, тут картина. Ще якихось квітів наламаємо. Подивіться просто, як я загоріла. Ну це просто. Ну це просто. Вся красна і білі ці. Що ти будеш робити? Воровать цвіти?
Ти ще громче покричи.
Так ми ж не воруємо, це ж обще. Рве квіточки бабушки. Вітаємо!
Та
Дякую. Ой. Дякую.
Трохи опоздав.
Ось скільки їжі нам передала бабушка. Все, це мама сказала.
Да, конечно, мама сказала.
Мама сказала, до мене немає нічого їсти, передайте мені їсти.
Диви, Боже.
Я так і сказала бабушці.
Хай мене Бог помилує, ужас.
Та це я шуткую, господі, тільки що шуткувала над мамою. Вона каже, боже, ти таке сказала. Ти що? Боже, оцей салатик попробуєш, дуже вкусний. Медовик. І там, коротше, печеночний торт теж попробуй, тому що я його весь не з'їм, але він дуже вкусний. <laughs> І ще там щось.
Боже, наверно, давайте включимо духовку.
А, вона що, ще рибу передала? Диви, ще й, ще й рибу. Треба її, мабуть, розпакувати.
Кого?
Риба.
А що це таке?
Бачиш? Риба ось. Таку, типу, нарізати.
Боже.
А це все тобі.
Та що це мені морозиш, блін? Я сказала, мені кусочок тортика привезете, а не в- в- це.
Ну, що тобі кусочок тортика.
Я щас до Лени перезвоню.
Та я шуткую.
Мене вже не було.
Ми вже втрьох сиділи. Я, Діма, бабушка. Що вас, що тебе?